Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з дві тисячі шістнадцятого року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій.
Прогноз курсу біткоін на сьогодні, перше квітня двадцять третій рік. Минулий мій прогноз був вдалим, курс збільшився. На сьогодні я також роблю такий самий прогноз на зростання курсу. За поясненням, як завжди, ми дивимося на денний графік. Сьогодні покажу ще один цікавий доволі індикатор, який показує або червоним, або зеленим напрямок тренду, і по ньому дуже добре можна бачити, в яку сторону йде напрямок курсу. Оцю зону я вчора відмічав приблизно по тривалості, і курс, на мою думку, ще в ній, і день-два, і якщо буде схожа конструкція з минулої, чи піде на більш сильну корекцію. Хоча я бачу продовження зростання, бо дивіться вниз на індикатор volume об'ємів торгів, дуже маленькі об'єми, і покупці тримають і навіть збільшують курс біткоїну. Тому, гадаю, якщо буде отака свічка зелена, отут, ми побачимо курс тридцять. Тобто не вистачає трохи об'ємів торгів для збільшення самого курсу. Ну, це моя така думка. У вас же ж свої є, звісно. Пишіть їх в коментарях до відео, на форумі, на блозі. Домінація. Тут ми бачимо таке плата. Тут так само в цій зоні нічого не міняється, але вже другий день поспіль зелені свічки, невеличкі. Тобто біткоін зараз на пік вийшов, і тут десь домінація є, і, на мою думку, ще декілька днів буде. Чому ми вже дивились? Так само по тривалості минулих фаз. Якщо буде щось схоже, то і цього разу буде продовження у цій зоні домінації. Домінація ю ес ді ті потрошку, але знижується. Тобто гроші з біткоїну назад в ю ес ді ті не йдуть. Тут домінація внизу, тобто гроші, активи, які оце за оцей час пішли, більшість у біткоін, звісно, там поки що лишаються. Домінація між біткоїном і альткоїнами так само, нічого не міняється. Відстань між ними, яка була декілька днів, так і залишається. Нічого нового. Іде потужний біткоін сезон. Він почав трошки мати напрямок, щоб лінії перетнулись, але передумав і пішов далі наверх. Тобто продовжується потужний біткоін сезон. Курс двадцять вісім п'ятсот шістдесят. Сьогодні знову Strong Buy, потужно скуповують першу криптовалюту по всім індикаторам. Тому я гадаю, що буде продовження зростання. І на завершення, як завжди, головний прогноз на двадцять третій рік. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на зе ес у. З вами був Віктор. До зустрічі!